Там запам'ятав то, все, подяку я прийняла. Тепер можна без мене, можна просто враження про фестиваль.
Я дуже щаслива в колі дуже щасливих, гармонійних людей. Все.
Ух ти! Так вам немає. Що ще дай? Ага.
Що я хочу сказати, кажу коротко тобі дякую.
Да, кажи.
І що приємно, що теж от хотіла Маю підтримати, що я теж дуже скучала. І дуже рада бачити тих людей, з якими пересікаєшся зазвичай лише на фестивалі, вони вже такі от рідні, бо ти знаєш, що о, і того, і того побачиш. І просто що приємно, що дуже багато учасників, тих, хто колись був учасником, сьогодні вже як майстри. Тобто люди не просто приходять, люди самовдосконалюються, знаходять своє місце, розвиваються і в цьому щасливі. І дійсно дуже було важко обирати, бо були лінійки, коли просто не знав, і туди, і туди, і туди хочеш. Тому я надіюсь, що до тих, до кого ми не потрапили, на слідуючий раз потрапимо. Зокрема, <clears throat> да, на чаші. Хотілося б, Руслан, щоб ви ще до нас приїхали.
Не уїжджайте вже.
Я просто Олі Потоцькій не могла зрадити. Я прийшла сьогодні в першу чергу раді неї.
Ну, Руслан приїде. <laughs> Я думаю. Іринка, дякую. І твоєму начальнику. Солодощі маленькі.
Дякую.
Леся, це який по счету фестиваль?
Не знаю, не питайте, бо соромно, бо не знаю. 16-й вроді.
Вот, ви розумієте, цей келих я піднімаю за дитину, якій 16 років, яка Леся, як Леся зробила, я зараз поясню, є чувство материнства, це дуже важливо.
Це підліток, да?
А є поняття, хтось мріє, хтось получається, хтось облажується. Я вдячний тобі, що ти це традицію продовжуєш, це ти.
Не облажалася.
Але фестиваля без вас, людей, не існує. І початок наступного фестивалю, уже завершення цього, я прошу, щоб ви, поки є емоції на Фейсбуці, соціальних мережах, на емоціях дали фідбек. Сподобалось, не сподобалось, бо фестивальний дух, він повинен бути. І зараз весна, і ситуація важка. Но якщо ви збираєтесь більше 100 людей, ви робите той трансформатор, який реально наближає нашу перемогу. І я вдячний хлопцям, які це боронять, і дай Бог всім здоров'я.